Коли у вас продовжується цей внутрішній діалог, це свідчення внутрішнього конфлікту, що ще ви не збалансовані зсередини, ще є кому сперечатися, коли в голові там відбуваються якісь діалоги ще такого конфліктного характеру. Це внутрішній конфлікт між вашою тваринною природою або людською і вашою вищою природою. Цього не повинно бути. Не повинно бути. Там повинна бути абсолютна тиша. В мене в голові ніяких діалогів немає. Ну, немає, розумієте? І тому там є місце, де з'являються якісь свіжі думки, свіжі образи, розумієте? Я можу щось там написати, принести це вам. Там виникають ті дописи, які я пишу там в тому ж Фейсбуці і так далі. Тільки через те, що там пусто, розумієте? Якби я весь час там був чимсь заангажований, там, сильно переживав з приводу недосконалості цього світу, то, мабуть, на виході був би великий нуль, або б я був таким же занудним старичком, як і всі в моєму віці, розумієте, жаліюся на життя, на налоги і на Верховну Раду. Хочеться їх всіх перевішати. Ну так ви ж їх і вибирали, блін, ніхто ж інший. Ви їх вибирали і кричали, що ура, ці прикольні. Ну, прикалуйтесь тепер разом з ними, чому ні?